Шановні читачі, ми знаходимось біля Житнього ринку в Києві на Подолі, Подільський район. Зараз спробуємо зайти всередину, подивитися, в якому стані будівля знаходиться і що тут відбувається наразі всередині. Піднімаємось на другий поверх. Торгівля продовжується. Попри новини, що будівля виставляється на аукціон. Торгові ряди, деякі пусті. Це вигляд зверху. На першому поверсі продаються продукти харчування. Деякі магазинчики закриті вже чи ще.
500 гривень чай п'ю.
Ну, будівля в більш-менш задовільному стані, проте на горі можна подивитися, що трошки криша протікає і капає вода. Зараз за вікнами йде дощ. Видно якісь проблеми з дахом. На першому поверсі люди продають продукцію, продукти харчування, молоко, м'ясо, ковбаси, овочі, фрукти.
А вы снимаете тоже хотите?
Да, ми сюжет хочемо зняти, да. Дякую.
Вы не первый.
Да.
Багато хто.
Дуже дякую. Ну, це така резонансна новина, яка сколихнула. Ну, гарного дня, удачі. Отже, тут знаходиться вода. Видно, колеги-журналісти вже теж сьогодні побували, попрацювали тут. Деякі площі, як ми бачимо, вільні. Ось так виглядає зсередини дах відомої будівлі, яку, напевно, треба ремонтувати. Краплі води.